Привіт усім! Чесно кажучи, вирішила показати вам теж, бо вийшла на двір, і так як сьогодні нема дощику, то я забрала посилочку, яку мені прислала Марина з України, мій, мій подарунок на день народження, і все-таки вирішила вам показати. Бачите, я почала дендробіум обчищати, але думаю, покажу таки вам, тому що дехто з молодих садівників просто не розуміють і не знають, для чого це робити, для чого це взагалі його чимось треба чистити. Кажуть, писала мені одна підписчиця, а для чого ви говорили, що потрібно обривати оцей цвіт, який був на рододендроні? В природі ж то його ніхто не обриває. Так, я погоджуся з вами, в природі ніхто не обриває, але дикий е, дендробіум, він і зростає інакше, і в нього гілочки інакші, він трошки інакше проростає, ніж садовий. І дивіться, зараз я вам це покажу. Ну ось дивіться, кущик, бачите? Ось. Бачите оці молоденькі зростання? Ось вони зростають саме там, де був цвіт. Бачите, ось ці місця. Зараз я вам знайду ще, я лишила ще кілька кущиків, навмисно не обчищала всі, щоб вам показати. Дивіться, наприклад, ось тут всередині, бачите, ось ще доквітала квіточка. І ось, дивіться, гілочку покажу вам ось так близенько. Оце квітоніжка, на якій росте, бачите, ось оце квітоніжка. І ось тут вона знизу має такі, наче, зараз я попробую, ні, тут я не бачу. Зараз я знайду вам на іншому. На іншій гілочці знайду вам ось тут дуже гарно видно. Ось дивіться, ось тут дуже гарно видно навіть. Ось квітоніжка. Бачите, ось. І оці рисочки, бачите, ось вони. Під них просто підставляєш пальчик. Бо гілочка не поки не... Ось отак знизу підставили, притиснула, і вона ось вам відломалася. Бачите, дивіться. Відломалася тільки сама квітоніжка, а оця ніжка залишилася. І для чого це робити? Тому що тут, от звідси, це ще молодий, молоденька гілочка була, але ось тут, дивіться, зараз я вам тут покажу. Дивіться, як гарно видно. Ось, вже є брунька на наступний рік, на гілочку і на квітіння. Бачите, дивіться, ось тут, покажу вам зараз.
Дивіться, ось молоденька, бачите, брунька, а ось оця така велика, яка вже підросла, ось вона. Бачите, ось. І ось ще є одна. І якщо ви не обірвете, вони потім ростуть тоненькі, оці непотрібні отакі квітконоси. Дивіться, ось теж, бачите, гілочка. І ось на ній є ось таке саме, бачите, ось воно. Його треба ось так обломати. О, бачите, ось так. І ось оце, оця квітоніжка, вона забирає силу, тому що на деяких, на деяких старших е, отих квітконосах формуються насінини. І оці коробочки, вони тягнуть сили з самої гілочки. І тоді менше зростають ось оці молоді такі галузки. Дивіться, тут є аж три. Відповідно, тут можуть бути аж три квіточки, бо є три галузки. Де є по одній, по дві, там у нас зароджуються оці такі пуп'янки, що я вам показувала, пам'ятаєте, навесні квіточки, оті, що квітконоси заквітли у нас. І ось, бачите, як я вже обчистила, ось, бачите? Ось. На всіх абсолютно пішли бруньки. Бачите, тільки я пообривала ось оці квітконоси. Їх, звичайно, можна і нижче обривати, але я не ризикувала, тому що якщо обірвати нижче отакий, таку квітоніжку, то можна зачепити і відірвати оці бруньки. Ну, а, звичайно, нам не хотілося б, щоб були в нас голі гілочки, тому слідкуємо, акуратно зриваємо оці такі, бачите, ось, знову покажу вам. Ось, бачите, ось ці такі рисочки, наче вони порізані, такі коричневі. І ось так легенько раз, тільки під пальчик, і все, і ось вона залишилася в нас в руці. Отак обчищається весь рододендрон. Я буквально беру ось так по гілочці, ось так відхиляю. Бачите, ось так відхиляю. Я бачу, де в мене квіт, де в мене є ще квітоніжки, де їх потрібно зірвати. І ось так вже одне таке відерце повне я наповнила, вже його винесла на, туди на свій е, компостер. І далі продовжу, зараз завершу вже, бо тому що весь кущик я вже майже обчистила. От покажу вам, бачите, дивіться. Я його піймала була позавчора, було півдня, не було дощу, то я швиденько його почала обчищати, і дивіться, як він гарно пустився в зріст. Ну і там ще трошечки знизу, ось там всередині залишилися трошечки квітконоси ще, бачите, он. Ось, і там десь ще з того боку теж залишилося декілька, то мені потрібно їх теж обчистити. Оце все те, що я зараз роблю. Полунички я вам вже показувала, ну і от зараз малинка, бачите, все рівно ще літає десь джмелик, опиляє, квіточки запилює. Ось, а тут в мене навіть гілка малини виросла серед рододендрону. Десь вона звідти випустилася, напевно, з землі, от від тої гілячки, яка там всередині, і вона мені залізла аж в рододендрон. Придеться мені її звідти вирізати, тому що я не хочу, щоб рододендрон заполонився малиною. Нехай зростає, він підніметься трошки вище на слідуючий рік, і вже так малина не буде його псувати.
Ну і ось іду я далі чистити рододендрон. Так як рододендрон вже відквіт і ми його обчистили, він почав активно нарощувати такі молоденькі галузки. В цей період потрібно його підгодувати. І тут потрібно нам підібрати комплексне добриво, бо його можна підгодувати як і азотним для зростання оцих молодих пагонів, для укріплення самої рослини і для підживлення фосфором для закладення нових бруньок квітконосів на слідуючий рік. Тобто підібрати таке комплексне добриво можна органічного походження, можна брати з любими мікроелементами для того, щоб, ну, з тим самим залізом, магній, кальцій, калій, для того, щоб укріпити рослинку, імунну систему, щоб вона через осінь гарненько нам наростила молоді оці галузки через все літо, і тоді восени вона випускає, нарощує оті такі бруньки вже на квітконоси, які заквітнуть нам навесні. Тобто, щоб було таке пишне квітіння на слідуючий рік, нам потрібно про це подбати вже сьогодні. Вже зараз, коли рослинка відквітла. Ось я, ви бачите, я вже її почистила, прибрала оті всі квітоніжки, прибрала все, почистила навіть трошки квіту зібрала, бо воно там позаду, ось отам, бачите, там вона трохи розсипало вітром, розкидало їх, але їх успішно поїдають якісь жучки, всякі різні там, нехай вони краще то їдять слимаки, навіть ті, що тут є, ніж мають їсти мої квіти. І хотіла вам показати ось полуничка. Сьогодні доволі тепленько, вона буквально червоніє на очах. Бачите, але ось так вона звисає. І що б ви думали, приходять шпаки, і вони собі підходять близенько, ось так попри парканчик, ось попри цей, і підскакують, чи вона підскакує туди та пташка, і вона гризе, вона просто дзьобає, дзьобиком хапає оті ягідки. Я спостерігала, чесно кажучи, спостерігала за одним шпачком. Він такий був настирний, він все не міг ніяк досягнути ту ягідку, аж допоки він її не обірвав. Він скакав, напевно, раз п'ятдесят. Ну, якщо я ще побачу таку картину, обов'язково вам покажу. Ну, ось доквітає моя аквілегія біленька. І ось так гарно, бачите, там піднялася ця червона троянда. Ну, вже чекаємо від них квітіння, тому що вже ось-ось-ось у багатьох троянд вже квітне, вже перший навіть такий період квітіння відійшов. Так само відквіт мій Алібаба, той, що я вам показувала найперший. Ось, дивіться, як гілочки гарно вже повідквітали. І зараз я ще не буду обрізати. Це кущова троянда, але все-таки я хочу її, щоб вона піднялася. Дивіться, як гарно наросла оця гілка. Я цю гілочку потім притягну. І десь так от ось тут я її закріплю і залишу оцю верхівку. І нехай оця верхівка отут, потім там ті гілочки ще підтягнуться, і, відповідно, я зроблю такий, наче, наче штамб. Ось моя біла піона.
Яка ж вона ароматна, вона чисто біла, взагалі без, без жадного, без жодної, жодної такої якоїсь рисочки малинової або іншого кольору, рожевої я не побачила. Вона чисто-чисто біла, вже обсипалася, бо вітром і дощем її збило. Але яка ж вона ароматна, це просто чудо. З іншої сторони, в мене теж є біла півонія, але вона не така ароматна, вона має таку наче малинову серединку, там такі штрихи такі є всередині самої квіточки. А ця біленька, чисто-чисто біленька. Що вам ще таке показати? Я не хочу зараз вам робити огляд садочку, тому що я маю план на інше. Іриски вже відквітли, подивіться, як гарно піднявся мак. Дивіться, як гарно піднялися оці гілочки маку, і буде квітнути. Так, ну полуничка дозріває, навіть вже повипускала вуса. Бачите, ось є вже вуса. І можна буде, треба буде пройтися з ножичками, обрізати ті всі вуса, бо їх є вже досить багатенько. Ось тут теж вусик, бачите, ось він. Ну ось, і вона вже буде множитися. Мені розмножувати її не потрібно, значить я всі вусики обріжу. Дивіться, пам'ятаєте, та наперстянка, яка була малесенька, дивіться, яка вона вже велика. Вона, до речі, десь має, ну, порядка майже метр десь двадцять, десь так. Ось, піона теж ця відквітла, і тут оці насінневі коробочки. Напишіть мені, хто знає, чи потрібно зрізати зараз оце квітконоси, що були на цій півонії, чи ці, чи залишити, щоб вони засохли. Я вже, чесно кажучи, не знаю, щоб дозріли коробочки, як краще. Мушу почитати про цю півонію, саме про цей вид півонії, яка ось таким чином нам дає коробочки. Бачите, ось такі. Оце та така червона, що була у нас дуже-дуже яскрава. І ось отакі вона нарощує вже в себе коробочки насінневі. І малинка дозріває, теж вже починає зріти. Так що сподіваюся, що цього року ми поїмо гарно малинки, бо її досить багатенько. А пам'ятаєте, було всього дві галузки. Ще одна троянда, яка мене дуже-дуже тішить. Подивіться, який будуть букет. І вже він починає, починає заквітати. Вже показала свій колір. Скільки тут їх буде багато. Дивіться, яких тут багато. Ось. І ось галузка, і он позаду галузка. Ну, буде дуже таке пишне квітіння. А ще вам покажу щось. Подивіться. В мене зріє порічка, червоненька порічка. Думала я, що це біла, а це червона. Це саме та, що я купила в магазині Tesco за євро дев'яносто дев'ять оті дві гілячки. Десь, напевно, роки два тому. Правда, трохи вітер мені поламав знизу гілячки. Ну, але то не біда, він і так доволі великий. Ось, і розпустилося в мене моє Індійське літо. Подивіться, яка це краса. Він просто безподобний. Буде багато, буде ще ось маківки такі є, ось там теж, теж. Вони квіточок багато випустили, і тут ще зростають молоденькі, але ось вже перше квітіння є. Дуже гарна квіточка. Ну ось так. Це вже все повідквітало. Піднялася ось так гарненько хоста. Ця тут дівчинка, дивіться, як розпустила свої коси. Розпустила оті гілячки всі, але я не бачу квітіння. Ну, будемо сподіватися, що вона ще щось видасть. Ну, квітіння цього року не буде, але я бачу дуже багато молодих галузок. Ну і вже нехай вона тут росте. Хоче рости, хай росте. Якщо так вона мені дуже надоїсть, я її пересаджу спереду будинку, там біля, де в нас дерева повикорчовували, повирізали, туди я її висаджу, хай там плететься по паркані собі і хай там буде їй добре. Ось, а сюди щось інше посадимо. Ну, а ця наперстянка вже має метр шістдесят висоти. Ось вона так тягнеться до гори і до гори і до гори, і ще не кінець, і отут вже знизу опадають квіточки, а вона все до гори тягнеться і там аж закрутила до гори ось так свій кінчик. Цей ірис вже відквіт. Дуже гарно ця троянда біла, пам'ятаєте, вона не біла, вона зелена фактично, ця троянда. Дуже гарно нарощується, я бачу тут в неї все більше молоді галузки знизу, все більше і більше. Там десь он знизу я бачила є. Ну, це вже буду робити огляд, я вам обов'язково це все покажу. І прийдеться мені обрізати ось оці такі великі пагони з цієї фіолетової троянди, тому що мені якось так дивно оці гілки. Я наче все правильно зробила обрізку, можливо, це з тих високих троянд. І хочу вам таки все-таки покажу вам. У мене розпустилася перша квіточка аспірину, у троянди аспірин. І вона така ніжна, вона біла. Ось подивіться, вона наче біла, але вона має такий ніжно-ніжно-рожево, навіть не колір, а такий відтінок рожевого. Дуже гарна ця троянда, і вона ще й дуже пахуча. Дуже гарно ароматить. І ходіть, покажу вам. Ну, ця, подивіться, шипшина, вона просто як... Ем, дуже багато на ній квіточок. Вон вздовж, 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 аж туди. І навіть в такий похмурий день вона так гарно прикрашає тут оцей паркан такими біленькими сполохами. Тут ще квітне деяка полуниця, бо тут до неї попадає сонечко тільки ввечері. Тут дуже багато квітне. Отой такий величезний, пам'ятаєте, що я вам казала, отой капелюх. Отой великий капелюх, вже он він зів'яв. Саму квіточку воно вже від... зів'яло. Але тепер там буде назрівати, якщо назріє, якщо дощем його не замочило. Ну, будемо бачити потім, що з нього виросте, бо там, кажуть, має бути, мають бути такі червоні ягоди. Ну, в лісі вони є, а в так, що я ще не бачила. Ну і ходіть, вам покажу ще щось. Сама побачила тільки що і аж здивувалася. Це в мене Девід Остін.
Подивіться, яка вона ніжна вершкова, наче дійсно вершки. І навіть таки має трішечки на пелюстках, дивіться, наче напилення таке бускового кольору. І яка вона красунечка, бачите? Така Девіда Остіна флорібунда. І ось ще цей пуп'янок. Була тут одна перша квіточка, вона вже обсипалася. Я вже навіть її обрізала. А тепер буде в нас іще ось така розпустилася. Ну, ось така красунечка. Трішечки, трішечки такий має трояндовий легенький аромат. Ось така красота. Бачите? І отам така буде велика гілочка, повністю ось така велика галузка буде оцих троянд. Ну, вже дочекаємося, поки вона розпустить. Бачите, я вам саме про цю говорила. Ось, бачите, вона таки має, наче всередині, ось там десь, в самій серединці. Вона таки має якісь малинові, наче малинові пелюстки. А та чисто біла, і ця теж ароматна, теж така вона ароматна, але вона недостатньо. Вона такий має легенький-легенький квітковий аромат, а та то такий приємний, наче якісь парфуми. Ну ось, теж вже відквітає, бо дощ, вітер, і так її потріпало, що вона вже обсипається. Дивіться, в мене запилилися два квітконоси. Вірніше, один квітконос, а на ній запилилися дві квіточки. Я так дивлюся, можливо, цю обірвати, нехай вже та собі доростає. Ну, комусь потім подарую, щоб хтось собі виростив такий цимбідіум. Тому що я, чесно кажучи, сіяти його не буду. Ну, але вже раз вона запилилася, то нехай зростає. Ну, ось так. Не буду вам більше нічого показувати. Тут є багато що показати. Ось вже скоро-скоро лілія розпуститься. Вона, здається, мені помаранчева, якщо я не помиляюся. Оця гілочка була повністю мені впала. Я її прикріпила вон такими прищіпками до тої сіточки. І не хочу, щоб вона була по землі укривна, а щоб вона отак мені по стінці і плелася. Ну ось і все. Тут в мене, так як було, кисличка квітне. Дивіться, як гарно зростає молоденька папороть. Бачите, ця лісова. Я казала, що вона не приживається. Дуже довгий час я її пробувала, щоб вона прижилася, і вона ніяк не хотіла зростати, а тепер зростає. І ось ще одненька, оця старіша, цій вже, напевно, вона минулого року була посаджена. Ось. І ось отут має бути квітконіс. Бачите, від тих рослинок, що я привезла була тоді з горів, з, е, з Віклоу. Пам'ятаєте, ми з вами їздили? Я звідти була привезла зо стіни, я їх видерла. І так вони в мене зараз ростуть. Тут трошечки насадила знову розмарину. Ну, поставила на вкорінення, подивимося, як він прийметься. Все, поки що все. То м'ята, я вам показувала, вже починає вона десь, напевно, заквітати, теж буде квітнути м'ята. Це та, що пахне полуничками.
Ось, а тут в мене є ще інша м'ята. Ось така. Ось ця м'ята пахне лимончиком. А, хотіла вам показати, я вам сьогодні обіцяла, що я покажу вам, як в мене наростають квітконоси на польовій орхідеї. Дивіться, які в неї гарні листочки, крапчаті. І ось є вже, бачите, квітконосики. Вже пуп'янки зав'язалися. Ось третій. Там десь буде ще, мабуть, а ось тут ще четвертий. Ну, їх, напевно, буде тут зо шість. Ось ще один квітконосик. Бачите, ще один є. І, мабуть, їх тут буде зо шість або й зо сім. Ну, нехай вони, нехай собі зростають. Ось кампанула трошечки там почала рости. Ця кампанула теж така дрібненька, темно-фіолетова. Теж зростає. І я там ще такого натикала, такого укривні, укривні, такі наче молодило. Е, така кам'яна квіточка, але дуже дрібненька. І вона собі там теж буде, напевно, закривати ту частинку. Подивимося. Ну, а тут в мене найголовніша квіточка. <laughs> Дивіться, гріється на сонечку між горщиками, під клематисом. Клематис просто пречудовий, я ним дуже і дуже задоволена. Ну, наперстянка довкола, бо вона мені понасіялася була багато, мені шкода було викинути. А давайте ще подивимося з вами на огірки. Пам'ятаєте, я купила огірочки була, і ось вони тут. Дивіться, нарощуються. Я там знизу обірвала огірочки, залишила тільки два, вже які вгорі. І ось тут теж вже бачу квітне молодий огірочок. Ну ось так, посадила тих два огірочки, зростають, і помідорка там зростає теж. Ну, але це вже все в наступному відео. А на цьому показала вам, як потрібно обчистити рододендрон, показ-, розказала вам, як його потрібно підживити, щоб можна було мати наступний рік гарне пишне квітіння. Ну і на цьому всім дуже-дуже дякую і всім пока.